Вітаю вас, шановні. У нас прийшов дощик невеличкий, такий гарний, легесенький. Вечір уже. Сонечко сіло, мабуть, уже, тому що вечоріє. Подивіться, як трава під вагою роси, води. Яка краса. Так тихо-тихо, подивіться, та вертушка навіть не похитнеться, немає навіть подиху. Вербозілля ще радує. Ну, тут низенькі, треба було великі чорнобривці посіяти. А я чомусь вирішила низенький тут посадила, це якийсь більшенький. Ну, але як є. Ось я вийшла, дощ закінчився, і дивлюся, колібрі тут бігають. І знаєте, чому колібрі прилетіло? Ось у мене така краса росте. І я їх злякались вони. Подивіться, яка краса. Мат-бриці. І вони у мене звизимували. Вони вийшли з зими гарненько, гарний кущик такий. Подивіться, яка це краса. Не знаю, може комусь подобається при е, сонячному такому, знаєте, ясний день. Але мені кажеться, що якраз оце зараз після дощу, з оцими капельками води. Подивіться, як воно гарно. Трохи, може, так темно. Отак краще. Вибачайте, бо я ще той оператор. Але ну, от з такою вийшла я була в теплиці. Дощ лопотів, так гарно було, такий релакс гарний. А зараз тихо стало, вийшла. І така тишина, тишина. Тиша, тиша навкруги. І оця краса зразу. А, а чому витягла колібрі тут? От вони люблять отакі квіточки, в яких там їхнім дзьобиком можна залізти. Вони люблять дуже цинію, літають, гладіолуси. От, і ось, ну не можна відірватися від цієї краси. От зараз я покажу. Кущ десь висотою один метр. Ось така краса. Ну, не треба. То я хочу підняти трошечки, бачите, там чорнобривці у мене.
І монтбреція, і верба оця. Ой, яка вона гарненька. Ой, як, як подобається, то це страшне. Подобати стра- страшна сила. Краса це, бачите, он, чабрець. Він змішався у мене тут, частинка чабрецю є е, низенького, ось той е, червоний, і є частинка от такого. Бачите, більший, ну це такий польовий. А може і не польовий, але це виглядає на польовий. Ось, бачите, це низесенький, червоний, отой, red carpet. От, він зовсім такий гарненький. А це, ну я ж ботанік іще той, напевно, живцювала, і той попав, і той попав. Тому отакий. От подивіться, курильський чай. Злякався, що я його виселю. Частинку виселила, он туди наверх, на верхатуру. А цей цвіте, бачите, упав навіть під вагою води від дощу. Ну, бачите, такі дощик полив. Це в мене бурячок, рядочок бурячка тут у мене з городини і рядочок помідорів. Але це так, а там кукурудзи трошечки. От, що в мене є тут, бачите, теж гладіолуси, чи, чи навіть не знаю, що там ще може бути. Цибулинки були, от я і посадила. Ось. З любої сторони, з якої сторони не підійти, краса. Тихо, тихо, ледь-ледь хитається. То в мене сова, ми купили в Доларамі, бо тут була суниця. І, ну, сказали так, що треба оту сову, і там навіть написано, бачите, на, на кілку сова, що будуть лякатися птахи. Та не бояться вони ніяких, там іще теж у мене десь висить така іграшка, пташка, не бояться вони, вони сітку бояться. От коли сіт, сіточкою прикрили оцю суницю, то вони перестали літати, бо бояться запутатися. Ну, туди вже я вже показувала, далі не буду йти, не буду показувати, бо ромашки теж попадали. Це у мене от криза буде. Ось отам, де ромашка, отам, напевно, все впаде у мене. Бо тут, он, де біля полину нахилилися, під вагою води, дощу.
Е, Рудбекія гарно стоїть. Вона така міцненька. А ромашки он там, бачу, попадали трошечки біля парника. Ну нічого, головне, ще трошки капає. Покажу вам, бачите, як у нас. Ще, мабуть, дощ не, ще, може, трошки буде йти, але то треба. Бо, бо маленький, легенький пішов. Хоча ми тут на мокроті, але земля попукала, потріскала. Але то нічого, аби мир і здоров'я було. Все, шановні, бувайте здорові, хотіла поділитися з цією красою. Бачите, яка вона? З усіх сторін. З капельками роси. Краса. Миру вам, здоров'я, добра. Бувайте здорові.